А, ладно, я піду, а ти тут дивись. Це мою пастку?
Я вбив. Там ще один.
Та йоп! Стою ось тут, а воно мені запалює риску. Та що за фігня? Це прикол якийсь?
Вбив.
О.
Ще одного вбив.
Красунчик.
Інший зверху. Третього вбив.
Відчинили двері. Не вмер.
А он же ж на твою, мабуть, потрапив, не на мою. Так. Ліфт. Вбив! Ліфт.